Мова піде про кримського хана Іслам Гірея третього, який зіграв одну з ключових ролей в історії України, тому що за його посередництва відбулось повстання під проводом Богдана Хмельницького. З іншого боку, через його непослідовність козакам не вдалося утворити гетьманщину на більшості українських етнічних землях. Отже, Іслам Гірей третій – представник правлячої у Кримському ханстві династії Гіреїв, що була боковою гілкою чингізидів, тобто кримські хани – прямі нащадки Чингісхана. Роки правління Іслам Гірея третього – це тисяча шістсот сорок четвертий і тисяча шістсот п'ятдесят четвертий. Богдан Хмельницький, плануючи антипольське повстання і враховуючи помилки своїх попередників Наливайка, Косинського, Сулими, вирішує залучитись військовою підтримкою сильних союзників. В кінці тисяча шістсот сорок сьомого року він відряджає посольство до Стамбула і Бахчисарая та заручається підтримкою кримського хана Іслам Гірея третього. В березні тисяча шістсот сорок восьмого року вже був укладений договір між Хмельницьким і кримським ханом про спільну боротьбу з Річчю Посполитою. Богдану Хмельницькому була дуже потрібна татарська кіннота, якої критично не вистачало у козацькому війську. На початках союз Богдана Хмельницького та кримського хана давав хороші результати. Козаки з татарами отримували блискучі перемоги над шляхетськими військами під Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцями у тисяча шістсот сорок восьмому році. Хмельницький тоді дійшов аж до Замостя, що знаходиться в межах сучасного кордону Польщі, і приїхав з тріумфом до Києва. Влітку тисяча шістсот сорок дев'ятого року козаки Хмельницького і татари Іслам Гірея третього беруть в щільну облогу Збаразький замок, де тримав оборону Ярема Вишнівецький. Козацько-татарські війська нанесли суттєвих проблем польському таборі. Поляки були в щільному кільці. Але прийшла звістка про те, що на допомогу Яремі Вишнівецькому йде сам король Ян Казимир другий. І хан з гетьманом йдуть йому навздогін і дають бій під Зборовим на захід від Збаража. І під Зборовим починаються розбіжності між гетьманом і ханом. Коли хід битви йшов до поразки поляків, Іслам Гірей третій йде на перемовини з королем, і Річ Посполита та Кримське ханство підписують Зборівський мирний договір, з яким де-факто мусив погодитись Хмельницький. Цей договір ніс позитивні зрушення для козаків, але можна було досягти більших результатів, якби війська польські були розгромлені повністю. Ще більш по-зрадницьки Іслам Гірей вчинив у битві під Берестечком, коли просто залишив поля бою. Хмельницький взявся його наздоганяти і був ним же взятий у полон.
Ще одна така зрада відбулася у битві під Жванцем на початку грудня тисяча шістсот п'ятдесят третього року, де Іслам Гірей третій пішов на сепаратні угоди з поляками під час бою. Ненадійність кримського хана як союзника змусила Богдана Хмельницького шукати інших союзників і значною мірою штовхнула його до підписання Переяславської угоди з Москвою. Отже, Іслам Гірей третій – особа, що зіграла як позитивну, так і деструктивну роль в українській історії. Але маємо не забувати, що він виходив зі своїх державних інтересів і все ж проявив себе як видатний полководець.